То що, борта треба вкинуть?
Візьмеш?
Бери.
В дорогу.
Сонце України сходить на Донбасі. Що то? Волокно тягнеться за ним, чи що?
Не знаю, я не бачу.
Да. FPV-шка летить. Джуліан знижається. Воно летить. Біжи, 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 біжи. Забігай. Може, ребом задавило.
Давай, другу. Я все підтягну.
Представтесь, будь ласка, назвіть ваш позивний, хто ви в підрозділі, яку роль виконуєте.
Мій позивний «Жук». Я пілот важких бомберів підрозділу «Рарог» Сил безпілотних систем України. Я являюсь головним сержантом взводу, головним сержантом трьох екіпажів, які працюють безпосередньо на цьому напрямку. За півроку в підрозділі я виріс.
У вас є амбіції, можливо, далі йти якось?
Виріс по посаді. Амбіції далі треба трохи повчитися зараз, попрацювати ще, а далі вже як піде. Звісно, що є. Ніхто не хоче сидіти на місці, всі хочуть розвиватися, якось йти далі.
Яка ваша роль в підрозділі?
Моя роль в підрозділі – знищувати окупанта.
А скажіть, з кого складається ваш екіпаж, хто туди входить і яку роль вони виконують?
Мій екіпаж складається з 6 осіб. На позицію ми виїжджаємо втрьох, 3 чоловіка, тобто 2 споряджає борта і я, відповідно, пілот.
Про останню вашу місію. Чи є у вас якісь конкретні задачі?
Конкретна задача, поставлена від нашого командування, це знищення якомога більше особового складу противника. Тому що якщо не буде противника, відповідно не буде штурмів, не буде кому управляти технікою і іншими засобами. Тому ми знищуємо якомога більше особового складу.
Які були труднощі в ході підготовки та виконання задач, проблеми, погодні умови,
Погодні умови на нашу роботу впливають мінімально, так скажемо. Незалежно від того, є дощ, сніг, туман, ми працюємо, у нас немає іншого вибору. Тому що це важкий бомбер, він предназначений для таких тяжких екстремальних умов. У нього камера розрахована на те, щоб працювати в будь-яких умовах, під любу погоду підлаштовується.
доїзд на позиції, наскільки це важко, які труднощі?
Доїзд на позицію відбувається, скажімо так, не дуже сильно і легко, але заїжджаємо транспортом. На транспортах стоять реби. У наш підрозділ забезпечений дуже хорошими ребами, які давлять все. Боїмося FPV, а так нічого.
Ногами заходите інколи?
Інколи заходимо ногами на позицію, так, не дають змоги заїхати транспортом.
Були ось такі випадки, коли FPV ворожа летіла?
Так, це неодноразовий випадок. FPV багато давиться ребом. От я бачу, як вона заходить на мене, там, на машину, але вона долітає і падає, або просто літає в сторону, ну, втрачає керування. Було таке, що попадало в транспортний засіб, але був не розрив. Повезло. Буквально декілька днів назад таке сталося.
Це якраз коли ви були на позиціях, вірно?
Так, це якраз ми виїжджали з позиції.
Ви знаєте, як діяти в таких випадках? Наскільки ви зібрані? Що робить взагалі ваш екіпаж?
Нема такої паніки, знаєте.
Всі досить зібрані, знають, що вони роблять, що їм робити в екстремальних таких умовах, небезпечних ситуаціях. Всі, хто бачить FPV, подає голосно, сильно, кричить FPV. Всі виходять з машини, а там по ситуації кущі, в кущі, якщо є там хати якісь, приміщення, ховаємося. Збиваємо, збивали, теж були пошуки позиції вчора. Вчора був пошук позиції. Тяжко він давався, але все було добре, збили декілька FPV-дронів.
Тяжко давався саме через інтенсивність ворожих дронів?
Через інтенсивність ворожих дронів дуже багато оптоволокна, крил розвідувальних дуже багато літає. Вони нас засікають, так скажемо. І, відповідно, на нас вже вилітають їхні FPV.
Чи сформувалась ваша якась, можливо, ідея і взагалі, як би ви могли охарактеризувати цей підрозділ для себе? Особисто для вас, що є «Рарог»?
Особисто для мене «Рарог» – це вже як велика сім'я, так скажемо. Велика дружна сім'я, в якій всі допомагають всім. Дуже круте забезпечення. Мені подобається забезпечення в цьому підрозділі. Тобто нема такого, що мені потрібен якийсь засіб, а його немає. Мені потрібен засіб сьогодні зранку, він в обід вже є в мене, і ввечері він вже на позиції працює, знищує живу силу противника, на якій ми акцентуємо увагу.
Які у вас, можливо, жирні цілі або кількісні показники вбитих окупантів? Ви якось рахуєте це?
Особисто в мене є такий підрахунок скромний, там знищено за декілька місяців близько 50 окупантів, та ще втричі більше трьохсотих. Це тільки офіційно підтверджених, тому що дуже багато непідтверджених цілей. Коли, наприклад, я відпрацьовую по живій силі, снаряд попадає прямо в нього, і його просто на молекули, там вже нема що підтверджувати. Такої цілі в мене нема. Я за такі речі не задумуюсь навіть. Ми просто працюємо, робимо свою роботу, налаштовані на свою роботу, а далі вже воно йде саме по накатаній. Головне не відволікатися на ті всі їхні заяви, що війна закінчиться, на тих, як вони кажуть, ми не будемо воювати за депутатів. То ми за них, в принципі, і не воюємо. В кожного є сім'я, брати, сестри. У мене троє менших, два брати і одна сестра.
Ого, у вас велика родина.
Так, нас четверо. Ми воюємо за них, а не за наших чиновників. Основна наша ціль, особисто моя, так скажемо, це знищити кожного російського окупанта.
Кожного ворога, який приходить до нас на землю. Далі перемога.
Що для вас означає бути частиною сил безпілотних систем?
Сили безпілотних систем – це технології, це війна технологій. Тому що технології дають можливість вбити, навіть на моєму прикладі, як взяти близько двох рот знищено окупанта. І в нас так знищує практично кожен пілот. Кожен пілот Рарогу, СБСу знищує приблизно дві роти за півроку.
Чому варто долучатись до сил безпілотних систем?
Тому що зараз війна перейшла на більш такий технологічний рівень, і безпілотні системи будуть так чи інакше розвиватися, і розвиватимуться і розвиваються вони дуже стрімко. В силах безпілотних систем можна знайти собі місце, роботу, яка буде тобі по душі. Чим раніше ви почнете, тим фаховіше ви станете спеціалістом, більш фаховим.
Що ви можете розповісти про своїх побратимів, про тих, хто біля вас поряд в екіпажі, з ким ви працюєте?
Мої побратими – це дуже чесні та порядні люди. Ми всі тут як велика сім'я, повторююсь. Живемо всі дуже давно разом. І ми вже стали тут як брати всі.
Якби була можливість повернутися в цивільне життя, ви б хотіли?
Наразі я би в цивільне життя не повернувся. Я навіть не знаю, коли я в нього повернуся.
Ви готові виконувати цю місію?
Я готовий виконувати ці місії до кінця нашої війни, до перемоги я точно не покину Збройні сили. А там як піде.
А скільки вам років?
Мені 18-19 буде.
Тобто ви тільки закінчили школу, по суті, пройшло трохи часу і ви доєднались у військо.
Ну так, в мене все рано. Я рано пішов в садочок, в школу пішов 5 років, школу закінчив 11 класів 16 років. Я вже зараз на третьому курсі університету, я ще навчаюсь. Працюю тут і навчаюсь, у мене дистанційна форма навчання.
А на кого навчаєтесь?
У мене організація міжнародних перевезень на залізничному транспорті.
Наскільки вам важко це вдається?
Ну так, приходиться поєднувати, приходиться багато читати, <laughs> багато читати приходиться. І здаю. На очних парах я очні пари не відвідую. Тобто там, ну, не підключаюсь в Zoom, як всі остальні підключаються. Здаю там практичні завдання, письмові.
А багато таких у вас, можливо, однокурсників є, які так само, як ви, служать?
Однокурсників я таких більше не знаю.
А чому ви таке рішення прийняли саме піти в 18 років?
Та саме таке рішення я прийняв, бо в армію я хотів піти дуже давно, ще з менших класів. Я не знав, ким я хотів бути. Там хтось хоче бути пілотом чи поліцейським. Я завжди хотів в армію.
поєднати своє життя з армією.
А як ваші друзі і рідні сприйняли таке рішення? Відмовляли, можливо?
Ні, відмовляли мене мінімально. Мене просто підтримали мій вибір. Моя сім'я до мене прислухається завжди і підтримує мої рішення.
А друзі? Лишились у вас в цивільному житті?
Так, друзі лишились в мене. Є два друга хороших. З ними спілкуюсь завжди.
Чи є якась вже зараз відчуття, можливо, якоїсь різниці з людьми з цивільного життя і зараз з вашими побратимами?
Ну так, звісно, різниця є. Приклад, я приїжджав у відпустку. Перший тиждень <laughs> я хотів назад, я не міг там знаходитися на цивільному житті, не розумів, що відбувається. Що я в магазин можу прийти в 11, пів дванадцятого вечора. Там люди собі ходять, гуляють.
Ви не жалкуєте?
Ні, не жалкував ні разу. І навіть думки такої не було.